Як стало відомо чоловікові, котрий проник у чуже помешкання і кинувся з вилами на поліцейських, сьогодні обрали запобіжний захід. Слідчі та прокурори просили для чоловіка домашній арешт. Тож тепер йому в нічну пору з дому ні ногою. Чоловік каже, що не пам'ятає, як і чому опинився в чужому домі.
Бо я був п'яний. То я не пам'ятаю, не скажу точно.
А з якою метою ви туди пішли?
Не знаю, що мені зайшло в голову, то не скажу.
Ну, а пам'ятаєте, як ви вила брали до поліцейських?
Я пам'ятаю, це пам'ятаю, довела.
А чого ви їх взяли? То ви там на місці взяли, які побачили?
Да, так.
А чого?
Ну, я знаю. Вони пістолети достали, почали угрожати. Хтось там визвав, не знаю, хто там визвав, сусіди чи хто там. І цього. Вони почали, але я не хотів здатися. З вилками кидався, а потім почав втікати. Почали по мені стріляти. І в ногу.
Ну і куди ви побігли?
Куди? В поля втікав.
Час розслідування чоловікові обрали запобіжний захід, домашній арешт у нічний час.